Із потужніших варіантів досить часто запитують, є Poco F3, версія 5G, ціна 5500 гривень. Він 8/256 по пам'яті, досить прикольний крутий телефон, гарно виглядає. Тут на зарядку Type-C роз'єм, ось такий. Тут трошечки є такі скольчики, але не суттєво. Так телефон працює гарненько, бездоганно, я б сказав, би літає. Є відбиточок пальця, по екрану теж нюансів немає ніяких. Є ось, зараз якщо видно, є ось тут не видно трішки знизу засвітики. Не суттєві, але вони є. Так, показую Poco F3, пам'ять телефону 256 ГБ, потужний телефон на 13-му Android і по пам'яті 8 ГБ оперативної пам'яті. Ось тут видно. Так, зараз щось відкрию. І ось тут видно засвітики. Покажу ще камеру. В комплекті до цього телефона ось така камера, йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Для замовлення пишіть у повідомлення та телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.